Taras Zahorodniy на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, я хотів би попитати ваших думок про е, цю от публікацію Financial Times, здається, якщо я не помиляюся, про те, що лідери країн Великої Сімки можуть до двадцять четвертого лютого ухвалити рішення по конфіскації заморожених російських активів. Йдеться про суму в триста е, мільярдів американських доларів. І от, на вашу думку, чи наважаться вони на подібне? Чому так формулюю питання? Ну, тому що, чи правильно я розумію, що все-таки для західної цивілізації е, приватна власність священна, і для них от забрати гроші чужі і передати комусь іншому, навіть якщо забирають в людожера, да, передають жертві, то для них це начебто все-таки неприпустимо.
Ну, ухвалювати рішення вони можуть. Чи зможуть зробити, це велике питання. Там є багато нюансів, в дійсності, в цьому питанні. Коли американці так затято вимагають, щоб віддали е, ці гроші, там же є підводні камені.
Угу.
А підводні камені полягають, що це знаходиться на території Європи.
Ага.
А європейська, європейська система фінансова не дуже хоче повертати ці гроші. Давайте будемо відверті. І без активності України, ми повинні розуміти, ніхто нікому нічого віддавати е, ну, за гарним рахунком не хоче. Чому? По-перше, тому що європейці не використовували е, зону євро, європейську систему для накладення санкцій, як це робили активно американці. Тому в дійсності в європейських і особливо в зоні євро дуже багато а, грошей, в тому числі тих, які ну не хотіли бути в зоні, в американській зоні євро, а це точніше в американській зоні. Там, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, китайські гроші, я впевнений. Тому І тому це досить невигідно буде, просто гроші почнуть втікати. Друге питання. Тут трохи якраз з приватною власністю більш-менш зрозуміло, тому що все ж таки передача відбувається, є прецеденти. Тут якраз питання суверенітету над державними грошима. А там є певний імунітет. Так просто державні гроші забрати, ну, знаєте, це, це окрема процедура. Я, принаймні, поки не бачу, як вони це будуть робити.
А американські журналісти...
Більш того, я взагалі не виключаю.
Па... А, та-та, перепрошую.
Більш того, я не виключаю, що вони взагалі можуть використовувати ці гроші для шантажу Росії або можуть повернути е, Росії, якщо зміниться сам влада.
Наприклад, приходить умовний Навальний, який говорить, що все, закриваємо всі ці теми, даємо доступ, наприклад, до російських енергетичних ресурсів, чого хоче Захід, і вони можуть повернути їм під певне зобов'язання, як, до речі, так було з Іраном. Тому ми повинні знову таки розуміти, що не треба сподіватися на те, що там сімка, хтось буде вирішувати за нас. Ні, кожен в цьому світі діє відповідно до власних інтересів. Коли американці так хитрувато говорять, що вони готові віддати ці гроші, вони ж не вточнюють, а де знаходяться ці гроші, вони ж в руках європейців. Знаєте, як така стара приказка, що моє, що моє, то моє, що, що твоє, то наше. Тому там теж є нюанси стосовно цього питання. Тут ми повинні розуміти, що краще Україна нехай е, наймає адвокатів, великих, крупних американських, європейських, нехай б'ються в судах за відсоток від цього, тому що так просто ці гроші не віддадуть. Ми це чітко і ясно повинні розуміти.
Пане Тарасе, а оці погрози начебто з боку Кремля, з боку Путіна, що у разі, якщо подібне буде запроваджено, якщо російські активи нині заморожені закордонні конфіскують і, не дай Боже, Україні передадуть, то Путін тоді як мінімум розірве дипломатичні стосунки зі Сполученими Штатами Америки. От про це пишуть американські журналісти. Допоможіть зрозуміти, наскільки все-таки західній цивілізації важливо мати оці дипломатичні стосунки з Путіним. В нас вони розірвані, і давним-давно це треба було зробити, менше з тим, да? От для них е, мати ці дипломатичні стосунки.
Ну, важливо, тому що це ну, розрив дипломатичних стосунків в міжнародному праві означає фактично оголошення війни. І все ж таки це ядерна держава. Звичайно, що ніхто не хоче наражатися на таку небезпеку. І хочуть мати, мати все ж таки канал спілкування, навіть такий офіційний, неофіційний, тому що є ядерна держава, з нею щось треба все рівно робити. Я думаю, що там Путін ще більш погрожує тому, що багато ж іноземних корпорацій досі працюють в Росії.
Угу.
Це ми знаємо, багато хто позаявляли на початку війни, що вони йдуть з ринку, але не оголосили строки, вони досі там працюють. Там може йтися про конфіскацію активів тих корпорацій, які досі працюють в, в Росії. Оце, можливо, ця погроза полягає в цьому. Але подивимось, знову таки, ми не, ми повинні навчитися, українці повинні навчитися, нікого, знаєте, не чекати милості, так? Нікого не чекати вірити словам. Слова то таке, тому що кожен в цьому світі любить тільки себе Дружать за гроші або через необхідність. От зараз у нас фактично, ну от стосунки з Заходом, ну через необхідність, так, тому що, давайте будемо відверті, Захід вже не давав ніяких зобов'язань нам, там немає ніяких підписаних договорів, що вони нам надавали зброю і захищали нас. Це через симпатію виборців до України і все ж таки, який не який Будапештський меморандум, це більше такий понятійний документ був і залишається. І, в принципі, ну, Сполучені Штати Америки і Британія принаймні виконують цю понятійну угоду.
Пане Тарасе, щодо того, що немає в нас із союзників, із союзниками підписаних договорів і жодних гарантій. Маємо е, заяву від Олександра Чалого, дипломата, який брав участь у переговорах е, з росіянами навесні двадцять другого року. І от е, з тих заяв, що ми з його вуст тепер почули, він каже, що Путін вже через тиждень зрозумів помилковість вторгнення в Україну. Ну, в тому плані в помилковість, що не розрахував свої сили. Не в тому плані, що неправильно було нападати на Україну, а в тому плані, що більшими силами треба те було робити. І от що пан Чалий каже, що Путін начебто був готовий тоді навесні двадцять другого року до переговорів, що все-таки якась там стамбульська ця декларація, комюніке було узгоджене, але в останній момент його, значить, від цієї ідеї відмовилися. Офіційно ми знаємо, да, начебто через звірства росіян в Бучі. Неофіційно, зі слів Давіда Арахамії, знаємо, що, можливо, через вплив британського прем'єра Бориса Джонсона тодішнього, який до нас приїхав і сказав, що хлопці, давайте далі воювати. От якщо можна, ваші розмірковування з цього приводу, чи правильно я розумію, що могло так бути, що від Джонсона ми оці от гарантії <laughs> на словах отримали, що нас будуть підтримувати до нашої перемоги, але по факту виявилося все трохи інакше?
Ну, давайте так. А що значить, на що був готовий Путін? А умови ми знаємо цих перемовин. Фактично залишити окупацію. Це, до речі, було в, в підкреслення в, в плані цього прем'єра Італії Даді, по-моєму, да, який там був. Він же досі в ООН там знаходиться, цей план. Тобто віддайте всі ці території, uh-huh.
Угу.
нейтральний статус, а ще росіяни, згадайте, що вимагали.
Угу.
Скорочення армії до ста тисяч, немає важкого озброєння і так далі.
Угу. Та-да.
Тобто наступний етап, ви будете беззахисними, ми будемо рвати вас як захочемо, тому що ви самі підписали такі документи. Тому тут пан Чалий трохи лукавить, м'яко кажучи, це раз. По-друге, Буча в дійсності все поміняла. Бо як би не Буча, ще невідомо, коли б західні країни почали допомагати Україні. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Це вразило увесь світ. І пам'ятаєте, що фактично країни Західної Європи вмовляли Україну здатися три місяці, і шістнадцятого ж приїжджали, шістнадцятого червня, як пам'ятаю, тоді Макрон, Шольц і прем'єр-міністр Італії з одною метою вмовити українців здатися. Але їх повезли в Бучу, все показали, вони все зрозуміли і більше дурних питань не задавали. Тому, коли говорять, що була можливість десь домовитись, ну це хитрувата позиція.
Угу.
Хитрувата позиція, м'яко кажучи, без історичного контексту, про без конкретних фактів. Ну це таке, знаєте, для тих, хто для тих, для тих, у кого дуже погана пам'ять.
Пане Тарасе, але дякую, що з цим акценти розставили. Тоді допоможіть розібратися з цією свіжою статтею в американському поважному виданні «Політико», де вони пишуть, що стратегія Білого дому по Україні тепер от змінилася. Що, мовляв, тепер не йдеться про те, щоб допомагати Україні перемогти, а йдеться про те, щоб все-таки в сильній позиції всадити Україну за стіл переговорів із Путіним. Офіційно, звісно, про це не кажуть, офіційно, звісно, стратегія не міняється. Менше з тим, от Політико, американські журналісти, поспілкувавшись, ну, але знову ж таки, погоджуюся з неназваними анонімними джерелами, от до таких висновків підходять. І, що головне, до таких висновків вони підводять своїх читачів.
Ну, дивіться, по-перше, ми повинні розуміти, українці нарешті повинні зрозуміти, що західна преса теж піддається багатьом впливам. Там часто, особливо мене дивують, коли українці читають статті, хапаються за валідол, коли там прямо написано, ну, наприклад, нещодавно стаття Вашингтон Пост чи десь була, там, де підписана людиною з чисто англосаксонським прізвищем Трояновський, який за дивним збігом обставин взагалі працював в Москві. Ви ж повинні розуміти, що теж піддається впливам. Чесні люди коштують дуже дорого, все є різні інтерпретації. Стосовно планів, ну дивіться, ми повинні запам'ятати одну просту річ. Американці дуже системні люди, так? І у них є плани на будь-який випадок життя. От у них є одна папка така, одна папка така, одна папка така і так далі. Знаєте, я от пам'ятаю в одній книгі Джорджа Фрідмана, засновника Стратфора, у нього навіть написано було, що після Першої світової війни, коли американці воювали на боці Антанти з Британською імперією і так далі, в Америці все рівно був план на випадок війни з Британською імперією. Тому що тоді Канада входила в склад Британської імперії.
Угу.
Тому ми повинні розуміти, що таких планів в дійсності дуже багато. І в залежності від обставин вони можуть по-різному розглядатися. А тут питання, хто може поміняти ці обставини? Я вам скажу, тільки Україна.
Тільки Україна може змусити взяти іншу папку, так? Яка існує. Наявність такої папки, про яку от зараз говориться, я не заперечую, думаю, що воно так і є. Але що змусити Білий дім взяти іншу папку, це тільки залежить від України. Тому що, е, ну, наприклад, якщо ми починаємо виробляти масово зброю, так, і знищимо, е, наприклад, всі е, ен пе зе Російської Федерації на глибину тисячі кілометрів, ну, знаєте, тоді в Білому домі беруть іншу папку, тому що Україна показує зуби, так? Е, коли ми переходимо на військову економіку, починаємо знищувати ворога більш активно, так? А тоді знову інша папка з'являється, тому що отут все від нас залежить, ми повинні це розуміти. От дивіться, як було з Чорним морем. Е, була ж там, знаєте, пам'ятаєте, були там обіцянки, можуть бути каравани НАТО, може вони захистять наші порти.
Угу. Та-та-да-да.
А нічого, самі, самі взяли в руки свою безпеку. ес бе у наштампувала цих дронів, морський малюк, там зараз Мамай представили, там десь в перспективі чи вже їздить дрон Марічка. І що ми бачимо? Україна вирішила фактично питання безпеки в Чорному морі. Чорний, Чорноморський флот тепер ховається в Новоросійську. До речі, зверніть увагу, обстрілів з боку Чорного моря калібрами чогось різко поменшало. А чого? Тому що Україна взяла на себе цю безпекову функцію. Тоді інша папка починає е, працювати. І зверніть увагу, та сама Британія вже готова з Україною підписувати оцей договір, так званий, про гарантії допомоги, не безпекові гарантії. Якраз питань Чорного моря. Чому? Тому що Захід бачить сильного партнера. Що є партнер, який може виконувати певні функції. Тому що з сильними хочуть дружити. Так і, і, і у нас. Як тільки ми розгортаємо військову економіку і, ну, якомога швидше, так, вкачуємо ресурси в оборону, тоді і папка буде зовсім інша. Коли вони будуть бачити, тоді питання буде, ті ж республіканці будуть задавати питання, там вже не всі там трампісти, хоча трампісти мають рацію, коли вони говорять так, вони просто грубо говорять позицію Заходу стосовно України. Стосовно, чого ви не будуєте військову економіку? Якщо ви не будуєте військову економіку, значить українці не хочуть перемагати в цій війні. Якщо українці не хочуть перемагати в цій війні, чому американські платники податків повинні оплачувати війну, яка їх особисто не стосується? От така логіка, ми повинні розуміти. І тут все залежить від нас, як ми гуртуємось навколо, в першу чергу, виробництва нашої зброї.
Для того, щоб дотиснути уряд нарешті пана Шмигаля, який досі не вирішив питання з оподаткуванням прибутку підприємств В П К, досі не вирішене це питання. Досі прибутки цих підприємств вважаються збитками для держави, тому що пан Шмигаль не хоче переписати постанову, яку сам власноруч е, зробив там у березні двадцять другого року з метою покращення виробництва зброї. Тільки вони в тому, в тій постанові пропустили слово «прибуток». Так? Ми повинні вимагати від Міністерства фінансів та Національного банку розширювати оборонне замовлення. Як це зробити? Да досить просто. Е, е, Мінфін випускає цінні папери, припустимо, під п'ять відсотків на десять років. Національний банк викуповує ці цінні папери, дає гроші Мінфіну, який дає в оборонне замовлення. десять мільярдів доларів спокійно можна вкачати в промисловість для того, щоб у них була оборотка, йому було масштабування, масштабування виробництва. Тільки виробництво треба давати, виробництво е, сільгосптехніки треба давати і в, в оборонку. Знаєте, чому виробництво сільгосптехніки треба давати українське? Тому що сільгосптехніка – це фактично технології подвійного призначення. На базі промислових е, можливостей, наприклад, виробництва сільхозтехніки можна робити зброю, так? Тому туди вкачувати ресурси, створюються робочі місця, створюється величезна інфраструктура, податки, зброя є. І я вам скажу, навіть інфляція не дуже сильно підніметься, тому що у нас величезна армія безробітних, які будуть втягнути фактично в виробничий процес.
А от якщо можна про це більш докладно, пане Тарасе, хотів би вашу думку попитати, тому що я знаю, я пам'ятаю, що ви є прихильником ідеї розбудови власного військово-промислового комплексу, але дивіться, ті такі, хто тим переймається в контексті мобілізації, що кажуть ті підприємці, що каже, до прикладу, Київпастранс, да, бідкається на нестачу водіїв. Кажуть, прийшли армійці і забрали, мобілізували всіх водіїв. Ті, хто будують дрони, кажуть, ми кожен день під ризиком того, що до нас прийдуть і мобілізують наших інженерів, і не буде кому працювати. От такі є побоювання, що з одного боку, наче й безробітних багато, знаєте, а висококваліфікованих фахівців можуть мобілізувати і відправити в армію. От як це збалансувати?
Дивіться.
Угу.
Ну, по-перше, бронь, так, раз, перенавчання людей. Міністерство освіти повинно вже підключатися, запускати нових, нові кадри на базі профтехучилищ і так далі, відповідно до потреб фронту. Перенавчати в тому числі людей. Ви що думаєте, от Сполучені Штати не стикалися з нестачею, наприклад, робочих рук, коли у них була оголошена мобілізація в сорок першому році? Так, зіткалися. Я от дивився, дивився, ну, і точніше, книга є «Війну, яку потрібно було вигравати», автор Мюррей, про стратегії Другої світової війни. Він теж пише, що там була проблема. Вони їм Взагалі доводилося залучати жінок в достатньо складні виробництва. Це при тому, що жінки в сорокових роках, ну це максимум домогосподарки. У них навіть у багатьох освіти не було. Нічого, впорались, перенавчили людей. Окремо існувала, Рузвельтом була створена агенція щодо керування ресурсами, так, які відповідним чином і була вибудована для того, щоб керувати ресурсами. Ти йдуть туди, ти йдуть туди. Якщо у нас там постає питання, там деякі виробничі там професії, де можна замінити, ну там Київпастранс, ну значить потрібно залучати жінок, вони ж можуть керувати трамваями. У нас, в принципі, і так до цього жінки керували трамваями, наприклад, чи інше. Тобто тут повинно бути керування конкретно ресурсами. Тому що, знаєте, от ви досить таку от тему зараз порушили, які якраз пов'язані з мобілізацією, так? Тому що мобілізація – це ж питання взагалі стратегія. Мобілізація, ну, не може армія і тил окремо працювати. Тому що для того, щоб забезпечувати армію, потрібен в тому числі тил. І тут умовне питання, а які ми, де ми можемо наростити ресурси? Чи можемо ми масово виробляти збро... дрони для того, щоб не була такої потреби, наприклад, у живій силі на фронті? Я думаю, що ми можемо, і ми повинні це робити. І коли ви говорите, я прихильник В П К, я не прихильник В П К. В П К і збройна індустрія – це питання виживання нації. Знаєте чому? Тому що у росіян більше людей. Вони розгортають свою військову економіку і мають успіхи. У них просто по математиці значно більше ресурсів. І ми повинні розуміти, а де ми можемо наростити ресурс? Чи можемо ми зараз, ну, швидко виставити один мільйон солдат? Я думаю, що не можемо, тому що і вдягнути, навчати треба і так далі. І з цим будуть проблеми. А може ми легше можемо наростити виробництво дронів мільйон чи два? Це можливо зробити. І тоді в деяких частинах ми можемо е, виправити цю ситуацію, або ракетами зробити не те, що потрібно, і переносити, наприклад, війну на територію Російської Федерації. Або у нас повинні вже дрони бути зі штучним інтелектом, які будуть знищувати ворога без участі людей. А це цікаво, до речі, західним компаніям, тому що вони такі розробки ведуть і не можуть випробувати. Тобто ми повинні тут мислити стратегічно, розуміти, що ми можемо закрити і де у нас які потреби. Тому що ж Генеральний штаб не може окремо працювати від всієї економіки. Ну так не буває. Тотальна війна передбачає тотальну мобілізацію тилу. Так? Відповідно, обрахунок робочого ресурсу, який є в країні. Якщо не вистачає певних видів професій, тоді відкриваються, вибачте, на базі профтехучилищ відкриваються прискорені курси. Ну, я знаю, що у деяких от виробників дронів, ну, приходять, наприклад, пенсіонери працюють, так?
І допомагають в тому числі, там, там не тільки молоді працюють і так далі. Тобто ми повинні, знову-таки, навчання, держава повинна цим займатися, і знову-таки, куди спрямовується ресурс. Тоді, тоді буде у нас е, виникне питання, чи потрібна, наприклад, нам така кількість на фронті людей, uh-huh. чи достатньо для ротації такі. А якщо ми переносимо війну на територію Російської Федерації, наприклад, знищуємо ен пе зе, нафтопереробної Російської Федерації, нашими ракетами, там, шахедами, а це створить проблеми росіянам величезні, тому що у них немає обладнання для того, щоб замінити цього, тому що західні виробники тільки виробляють таке обладнання. Або для нас точкою повинно бути докладання зусиль, наприклад, порти Новоросійська. А це дуже боляче для росіян, бо тридцять відсотків, тридцять-сорок відсотків товарообігу взагалі зовнішньоторговельного Росії проходить через порти Чорного моря. Вони зручні, гарна логістика і вони не замерзають. Тому ми тут знову-таки ми впираємося в стратегію, стратегію опору.
Пане Тарасе, а щодо закону про мобілізацію також хотів вас порозпитувати, в якому контексті? Маємо заяву від Юрія Бойка, маємо заяву від Юлії Тимошенко, окремі заяви, але приблизно однакові за змістом, що їхні політсили за цей законопроект голосувати не буде. Маємо заяву від пана Лубінця, представника Верховної Ради, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, який каже, що там окремі положення цього законопроекту неконституційні. Маємо заяву від міністра фінансів про те, що а де гроші знайти на цю от мобілізацію. Маємо заяву від головного копа країни про те, що каже оця ідея Юлії Тимошенко про те, що сто тисяч патрульних відправити на фронт, вона, мовляв, реалізувати її неможливо. От з огляду на все це, да, от на вашу думку, наскільки е, ймовірно, що все-таки там десятого чи дванадцятого січня назбирається голосів за цей законопроект в Верховній Раді?
Почнемо з грошей. Нехай пан Марченко не трендить, одразу ж говорю. Ну, по-перше, в цьому законопроекті, якщо ви читали, написано, що грошей воно не потребує. То питання, пан Марченко взагалі бачить документи, які він підписує, які виходять з, з Кабміну? Знову таки повертаємось, де взяти гроші, якщо пан Марченко досі не знає. І більш того, коли пан Марченко починає заявляти, що армія повинна сама шукати гроші. Он він що, знахабнів? А навіщо нам міністр фінансів? Ти повинен бігти, щоб виконувати заявки армії, а не сидіти, щоб тут розповідати. Я вам скажу, де брати гроші. Найшвидший, найшвидший спосіб, я вам сказав, який. Друкуються цінні папери, Національний банк їх викуповує, п'ятсот мільярдів спокійно закачуються в армію. Це навіть, знову-таки, на інфляцію не вплине. Знаєте чому? Тому що, дивіться, в двадцять другому році вони ж зробили пряму емісію Національного банку, чотириста мільярдів бюджет.
І що сталося з економікою? А нічого не сталося, тільки втримало це економіку. Тому що до грошей не треба тут розповідати ля-ля. Далі, це я тільки так говорю, то що швидко. Далі, пан Марченко нарешті прокидається і згадує, що він є колишній податківець, і йому підпорядковується податкова служба. Він запитує, що у нас з трансферним ціноутворенням. Це коли експортери сировини вивозять сировину по ціні, наприклад, шістдесят доларів за тонну, а продають за кордоном за двісті доларів за тонну. Що, податкова не знає про ці схеми? І пан Марченко не знає про ці схеми? Нехай не розповідає, що він не знає. Далі, фіктивне П Д В. Теж податкова цим займається, коли формується фіктивне П Д В на вивіз. Не знаєте, грошей ще взяти? Митниця. А знаєте, кому підпорядковується митниця? Ви будете сміятися, але пану Марченка, якщо він досі не знає, де гроші знайти. Там десять мільярдів доларів спокійно можна знайти. Якщо не знає, кого оподатковувати, я вам скажу, експортери сировини, знизьте їм відсоток відшкодування П Д В. Чого вони викачують гроші з країни і не хочуть повертати за кордоном? От я вам щойно проговорив, ну так на мільярдів двадцять доларів точно.
Угу.
От де гроші можна знайти на армію. І нехай не розповідає, що ви не знаєте, де гроші.
А щодо політичної складової, так, так.
Далі. Ні, ну Юрій Бойко то зрозуміло. Я думаю, що коментувати не треба, ми взагалі дивуємося, що вони досі роблять в парламенті. Стосовно інших коментарів, ну, про те, що там призов поліцейських і всіх інших, ну, говорили військові, що є підготовлені люди, які там з довідками і так далі. Це не думка окремо Юлії Тимошенко, вона озвучила, що я від військових спеціалістів це ж чув неодноразово в інтерв'ю і всіх інших, тому що є е, той ресурс.
Угу.
Ну, то там вже повинно вирішуватись всередині цього, що як можна замінити це, е, як це зробити. Е, ось тут ми повинні розуміти знову таки, щодо мобілізації. Ми знову втикаємося, яка стратегія. Ми повинні розуміти одну просту річ, що змагатися з росіянами кількістю мобілізованих ми не можемо. Ну, тому що у них більше. Ми залучимо п'ятсот тисяч, так, людей, припустимо, а вони два мільйони можуть зробити, і три мільйони можуть залучити. Ми повинні змагатися в тих ракурсах, де ми можемо перемагати. От три мільйони дронів ми можемо зробити, так? Щоб на кожного солдата російської армії було по два дрони, щоб вони до лінії фронту не доходили. Такі вже наші, я знаю, військові на певних ділянках вже таке відбувається. Вони просто не можуть підійти. Їх знищуються. Але цього недостатньо, воно повинно бути масово.
Пане Тарасе, я дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за ваші відповіді і пояснення.
Дякую.
Політолог Taras Zahorodniy був на зв'язку зі студією двадцять четвертого.